Мої котики і котички, я сьогодні буду грати в Току Боку. Ось. Зараз мені треба взяти тут це. Зараз я візьму так небагато речей. Просто так. Все. Це будуть мої речі. Ще тепер беремо для мужа. Хоча ні, давайте. Оце буде отак для мужа. Хоча ні, давайте це буде для мене. Це теж для мене. І оце для мене буде. Для мужа я зайду скуплюсь. Ще оце для мужа можна. Так. Це мужу, це мені. Все. Так, тепер беремо кошелёк. Хоча ні, цей кошелёк буде тут. Так. Сейчас. Тепер це мої речі. Забула оце, блін. Я щас не хочу бути в цьому. Все. Тепер йдемо. Так. Угу. Ой, куди я зайшла? В редактор персонажей. Нормально, нормально, нормально. Все нормально у нас. Все нормик, все нормик, все нормик. Так, пішли. Так. Угу. Так, де там воно? Я забула вже, де воно там. Вроде бы на першому етажі. Там є така бабулька, і вона в машині там, і в її машині там є таке. Блін, я не сюди. Ай.
Переплутала. Так. А, отут. Да, должно отут ось бути. Якщо я не ошибаюсь. А, да, ось тут сидить така у нас бабулька, і тут в неї є оцей кошельочок. І оцей кошельочок у нас буде для мого мужа. А, дівчачий кошельок. Я не помню де. Так. Так. Сейчас давайте будемо гадати, де він може бути. Так. Вроде бы тут, ну, там у нас був кошелечок з елочкой, да? Ні, я знайшла. Все. Забираємо. Ой. Все. Муж якраз прийшов. Ми йдемо на второй этаж. На второй, я сказала. На второй. Наконец-то! Так. Все. Сейчас. У нас воно підніметься. А я поки йому візьму всю одежу скуплю. Оп, пішли. Так, а я поки йому скупаю всі речі. Бо у нього їх і так мало дуже. Все. Так. Все, от. Все. Тепер нам треба зараз буде зайти купити малышам уже одежу. Малышам. Зараз воно у мене вийде. Малышам у нас одежда в торговому центрі. В цьому. Там є детский отдел, там речі. Так. Отут я беру це для хлопчика, а це для дівчинки.
Для неї візьму отакі трусики з радугою, а для нього візьму отакі зелені трусики. Для дівчинки беру оце, для хлопчика оце, для хлопчика оце, для дівчинки оце. Все. Угу. Нормально. Нікого не обідали, головне, що все порівну. Щас. Так, 4. А у хлопчика. О, хлопчика. 2, 3, 4. Ну, я ж казала, все порівну. Все порівну. Так, це тобі. А це тобі. Все, тепер затарились. Точно, я ж телефон собі і мужу не купила. Ладно, сейчас вас... Опять сейчас вас... А, ну нам все равно надо на перший этаж. Хотя зачем лифт? Я не знаю. <laughs> Так. Просто не заморачуюсь. Це я беру мужу, а оце собі. Все. Я нічого не заморачуюсь. Я не заморачуюсь, тому все. Блін, блін, блін. Все. Моя. Ладно, поки буде мій клон нести. Хоча ні. Моя бивша я не буду вже. В той у мене вже є інший персонаж. Так. Все. Листаємо. Ой-ой-ой. У нас вона отут, на другому поверсі. Тут у мене спальня і для малышей, і для мене з мужем. Так, все, все, все. Так. Все ось. О, я так придумала. Для одного буде той комод та полочка, а для іншого так. Так. Сейчас нам надо оці ось упаковки викинути. Так. Ось і ось. Це буде для хлопчика, а оце для дівчинки.
Зараз поки покладу їх, а потім може викину упаковки. Все. Викидаємо теж упаковки. Все. А тепер точно ж. А тут у мене щось воно відкопірувалось. Так, тепер я вас заспавнюю. Так. Давайте телефони. А вам я, до речі, можу зробити планшет. А їм я можу дати планшет. Для дівчинки і для хлопця. Хлопчика. Так. А чи ні, навпаки. Бо там у нас синє, а там воно таке з цвіточками, всяке таке. Так, все. Ось. Так. Давайте телефони. Поки ідіть он в телефонах посидіть. В планшетах точніше. І ти йди посиди. Ой, блін. Мене ж тобі оце дать. Все от. Тепер розкладаємо. Сюда, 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 сюда. Так. Вроде бы порівну. А, точно, не надо ж закривати. Все от. Все ось. Угу. Щось так вийшло, що у моєго мужа більше навіть одежі, чим у мене. Оце не сильно гарно, тому я це викину. Все.
Ой, все. Красота. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, лайкати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!